Незламний та потужний. Чотири дні тому Максим Пасічник, житель Новогуйвинська, пробіг марафон в Америці, місто Цинциннаті. Максим – сержант у відставці. При виконанні бойового завдання отримав серйозне поранення ніг.
Мене звати Максим Пасічник, я сержант у відставці десантно-штурмових військ Збройних сил України. двадцять четвертого лютого наткнулися на противника, дали відсіч, понесли втрати, відійшли.
Під час виходу у Максима загострилась давня травма. Почали відказувати ноги, що стало причиною примусового звільнення зі служби за станом здоров'я.
Хочу доповісти всім і доказати, що немає кордонів. Все в твоїй голові. Я українець, я вільний, я незламний. Тільки вперед. Слава Україні!
Опорою та підтримкою нашому земляку став харків'янин Вадим Коваленко, професійний триатлоніст і волонтер.
Друзі, всім привіт! Вже завтра ми з Максом будемо бігти його перший марафон. Для Макса це буде перший його такий важкий і довгий шлях.
І ось що він пише на своїй сторінці в Інстаграм. Після Харківської та Київської областей наш марафон незламних підкорює новий континент. Наша незмінна мета – збір коштів на реабілітацію українських бійців, які зазнали травм під час війни з Росією. До речі, Макс саме один з таких героїв.
Пашка, ми за чотириста метрів до фініша. Макс це зробив. Час дуже, дуже гарний. Друзі, зараз пишеться історія, коли військовий з пораненням, з травмою, лікарі йому зовсім говорили, що ти не зможеш навіть ходити, не те, що бігти. І зараз цей хлопець, настоящий українець, доказує зворотнє. Обмежень нема.
Завтра ми з Максом будемо бігти його перший марафон. Для Макса це буде перший його такий важкий і довгий шлях. Все це робиться тільки заради реабілітації для хлопців, які зараз повертаються з фронту.